Іконопис на рибі – давня чумацька традиція, відтворенням якої займається українська художниця Оксана Оснач. Жінка родом з Херсону, і її мистецтво за доволі короткий час вже знане по всій Україні. Замість звичного полотна мисткиня використовує сушену камбалу, як це робили наші предки. Зображує на ній образи відомих святих, а також втілює власні ідеї.
Були невеличкі виставки в Херсоні, потім була велика виставка безпосередньо перед війною, і під час війни нам довелося з окупації вивезти цю виставку. В Херсонському краєзнавчому музеї якраз вона знаходились практично всі експонати, які зараз ви тут бачите. І потім була велика виставка в Києві, яка, фактично приїхала сюди. Уже ця виставка, вона доповнена більше моїх робіт, ніж в Києві. Так що в Білій Церкві можна побачити більше, ніж було представлено в Києві.
За 5 років пані Оксана створила майже 40 чумацьких ікон. Як наголошує членкиня Спілки художників України, донині не зберіглося жодних відомостей про точну техніку цього мистецтва. Єдине, що відомо, так це те, що наші предки наносили зображення олійними фарбами.
Коли малюються ікони і коли роблять саме олійний живопис, то попередньо ґрунтується поверхня. А ось через те, що це органічна така речовина, на яку наноситься шар фарби, було розуміння, що наносити оцей шар ґрунтівки небезпечно, бо воно може відшаровуватись. Тобто це наш експеримент. Ми насправді не знаємо, як це робили. Я чисто уявила себе таким чумаком, в якого є олійна фарба, який поставив перед собою задачу намалювати ікону. І я спробувала нанести шар олії і спостерігала протягом місяця, як вона буде себе поводити.
На виставці представлені не лише чумацькі ікони, але й насичені історичними фактами вивіски, за допомогою яких відвідувачі дізнаються багато нових фактів. Їх розробив ідейник цього проєкту Андрій Лопушинський. Саме чоловік віднайшов цю незвичну традицію чумаків та запропонував відродити її Оксані. За словами історика, такими іконами торговці демонстрували свою унікальність, адже риба була для них другим символом ремесла після солі.
Чумаку в дорозі, в принципі, ікона потрібна. Він, якщо може, він заїжджає в церкву. Якщо церкви немає десь у степу, їм потрібні ікони, щоб молитися. Якщо вони живуть в степах херсонських, там в землянках, взимку вони зимували на Херсонщині в землянках, там їм також, як в будь-якій хаті, потрібна ікона. Чумаки можуть взяти з собою будь-яку ікону. Вони в себе в возі можуть хоч іконостас перевести дерев'яний. Риба – це загальнохристиянський символ Ісуса. Тобто грецькою мовою, якщо сказати риба грецькою мовою, це буде звучати як іхтіс. Але слово іхтіс греки ще перші християни розклали в таку фразу, як Ісус Христос, Божий Син Спаситель.
Привертають увагу й намальовані художницею протягом 4 місяців в окупації у Херсоні картини. Перше полотно, яке побачило світ, «І буде син, і буде мати». Наступним стало про засівання України. А ось на ще одну чуттєву роботу Оксану надихнула пісня про калину. Своїм різноманіттям виставка неабияк вразила відвідувачів, які й погляд не могли відвести від цих витворів.
Вперше дізналася, що колись ну, взагалі на рибі могли оці ікони робити. Для мене було дивовижно, цікаво. Мене теж запросила сестра художниці. І от мені якось <laughs> захотілося її підтримати і самі дізнатися щось нове, щось цікаве, як воно. Мені сподобалося.
У Білоцерківському краєзнавчому музеї самобутня експозиція триватиме до 15 жовтня. Визначальним є те, що у 1925 році тут вже зберігалися стародавні чумацькі ікони. Про це відомо з архіву закладу.
Була в нашому музеї ця ікона на камбалі. Ми це знаємо, але це було тільки було тако було написано, але нічого не збереглося. Ну, багато не збереглося. Теж була Друга світова. Як коли що зробили? Дали команду зібрати речі на евакуацію. Музейники виконали все, зібрали, поставили перед костьолом. А їх не приїхали наші і не забрали. А німці приїхали і все погрузили і вивезли. Саме цінне. Ми маємо дуже велике, боїмося повторення.
До нашого часу оригінальних екземплярів чумацьких ікон в Україні збереглись одиниці. Тож відродження такого мистецтва є символом української ідентичності та самобутності, яке мають побачити та вивчати наші нащадки. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.